Вітаю, ви дивитесь Суспільне. Мене звати Іриса Герцун, і сьогодні ми будемо спілкуватися з солдатом, оператором інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олегом Шевченком. До повномасштабного вторгнення військовослужбовець проживав у Краматорську. На Донеччині очолював дитячий літній табір «Яструбок». Саме там приймали у перші дні українців з окупованих територій. Після переїзду до Вінниці очолював літній табір для переселенців «Я Маріуполь. Родина». Однак нині він вступив до лав Збройних сил України і вже понад рік на передовій. Про бойовий досвід і мотивацію воювати, про це будемо говорити з Олегом Шевченком далі. Вітаю вас, пане Олеже. Отже, ви пройшли доволі таки довгий шлях, сім разів переїжджали з Донеччини на Вінниччину, в інші міста України, очолювали табір «Я Маріуполь. Родина» для переселенців і вже понад рік як воюєте. Ви добровільно вступили до лав Збройних сил України, навіть при тому, що ви є батьком трьох дітей, тобто по закону ви могли не воювати. Чому прийняли таке рішення?
У дві тисячі двадцять четвертому році, коли працював вже в Буковелі, в таборі Чабан в дитячому, прилетіло в Київ, в дитячу лікарню, лікарню Охматдит. І це було якимсь для мене таким, знаєте, маркером, що, ну, люди добрі, ви що робите, б'єте по дітям. І це стало каталізатором, і закінчився сезон. Я прийняв рішення піти добровільно до лав З С У.
Якщо говорити про ЗбройніСилУкраїни, і ви оператор дрона, так? Які дрони наразі вітчизняного виробництва успішно використовуються, от з якими ви працюєте?
Найкращий, найпотужніший, най-, найцікавий дрон українського виробництва – це е, «Вампір». І він вважається досить, ну, серйозним ударним дроном на фронті. Це нічний ударний дрон, потужний, він працює вночі, тому що він дуже великий і вдень просто можна його дуже легко збити. На «Вампірі» може бути при, прила-, причіплено там чотири вибухові пристрої, які там скидаються, скажімо так. Їх загальна вага може бути там до п'ятнадцяти кілограмів. Звичайно, там наші вже навчилися і вішають більше, і таке інше. Ну, то таке, може долетіти, може не долетіти. Або ж щось одне там велике, да, може бути на цю вагу, або ж чотири інші. Там є спеціальні сервоприводи, які при натисканні вони спрацьовують, і пішов вже пішов скид. Можливість, ну, залежить від ваги, можна пролетіти там п'ять кілометрів туди, п'ять назад. Тобто, ну, є такі випадки, що летіли і більше. Ну, все залежить від навантаження, насправді. Тобто, гарантовано там десять кілометрів може пролетіти.
Які успішні кейси з використанням цього дрона були у вашій практиці?
Ну, це знову ж таки робота по скупченню техніки, коли скидається на щось, на Б Т Р, Б М П, на танк, і він детонує, тому що використовувати такий потужний дрон просто по, там, по двох-трьох рашистах, воно не є ефективним. Це більше таке враження по складам, по боєприпасам. Скупчення ворога, воно зараз це е, такі нечасті мішені, тому що вони навчилися роззосереджуватися, ну, як і ми це робимо, тому що якщо є скупчення, то вже це привід для того, щоб нанести якогось певного серйозного удару.
Чи були якісь трофеї, от техніки багато поклали ворожої, чи були такі кейси?
Та, по скупченню техніки працювали, це зазвичай техніка, яку вони ставлять поряд. Вони вважають, що це безпечно, тому що є певна відстань. Хоча, ну, наші дрони долітають, батареї заряду вистачає. Тобто, ну, ми працювали просто по танкам, і коли детонує один, а вони стоять поряд, то, звичайно, великий бадабум відбувається з іншими.
Скільки одиниць техніки, плюс-мінус, вдавалось знищити?
Ну, це десятки, це не сотні, ну, це десятки.
Чи вистачає дронів? Яка ситуація з державним забезпеченням?
Звичайно, забезпечують, ну, того не вистачає. Не вистачає не тому, що там, повторюсь, там держава не дбає про це, тому що ворог потужний, там, коли в двадцять другому році, може, ще сміялися з них, там рашисти не вміють воювати, таке інше, то, ну, ворога не можна недооцінювати. Навпаки, вони і навчилися воювати, і в них дійсно великі можливості, тож, ну, на жаль, наразі вони переважають. Так, є постачання, нічого не можу сказати, що ми там, там прям голі босі, але його все одно недостатньо. Треба, щоб не тільки держава, а там і благодійні фонди, суспільство допомагало все ж таки.
Чим обстрілюють наразі росіяни? Як вони технічно, можливо, вдосконалились за, на третій рік війни?
Дуже багато дронів, шахеди, ер зе ес ве, реактивні системи залпового вогню, дістають каби.
Каби, дуже багато руйнувань від них наразі відбувається. Було таке, що касети, коли вона падає і потім розлітає, ну, в повітрі вже розлітається, і багато уражень. Було таке, що і з градів, ну, випадків дуже багато, всі вони, всі вони неприємні. Можу сказати, що відчув, що зараз наразі я чую гірше, ніж раніше. Тобто, ну, зі слухом є проблеми.
Зараз ви безпосередньо працюєте сапером на фронті, так? Ви мінуєте, розміновуєте. Які вдалі подарунки залишали окупантам?
Ну, з радянських часів дуже багато залишилося нам у спадщину, як і Російській Федерації, там протитанкових мін старого зразка. Тобто, ну, більшість ставиться таке наразі. Це протитанкові міни. Вони ефективні, тому що, не дивлячись на час, вони все одно роблять свою справу, і при наїзді техніки вони спрацьовують. І там, якщо вага техніки більше ста кілограмів, то відбувається е, детонація одразу.
А якщо говорити про зворотній бік розмінування, які найскладніші були випадки, от, що доводилося вам розміновувати от, подарунки від ворога, умовно кажучи?
Саме таке підступне – це коли в будівлях вони підкладають під щось там. Ну, в мікрохвильовку, під ноутбук, там, ну, таке, знаєте, що ви берете і воно спрацьовує. Або розтяжки, яких не видно, або при відкритті дверей тих же самих. Треба звертати увагу абсолютно на все. Ну, що казати, якщо я приїхав навіть там, коли їздив в Святогірськ, свій табір, а вони в Яструбок, вони градами закинули ліпістки, так би мовити. Це протипіхотні міни. Вони закидаються і вони спрацьовують або через сорок там, годин, умовно кажучи, або лежать до моменту на них, коли наступиш, або вже по своєму, по своєму там періоду зберігання вони спрацьовують. Ось, і вони розкидані абсолютно, тобто треба і цивільним всім в містах, в селах, в населених пунктах звертати увагу на то все, де ти по чому ходиш, тому що це будуть, ну, це сюрпризи на багато років, на жаль.
Що для вас особисто найважче на передовій?
Е, найважче – це не займатися улюбленою справою, не бачити своїх рідних, це найважче, тому що я звик, що я працюю в соціальній сфері, так, я керую дитячими таборами, а не тримаю в руках зброю. Тож для мене не вистачає того тієї частини моєї жит... мого життя, чим я займався. Звичайно, не вистачає родини, діти сумують, дружина, я за ними, відповідно. Тож
Чи доводилося вам втрачати побратимів?
з липня місяця там мій друг, який служить в морській піхоті, він зниклий безвісті з липня, а я не знав про це абсолютно, тому що ну, інша бригада, тому переписувалися, спілкувалися, не ж не завжди є час там спілкуватися, так? Я думав, ну зайнятий і все. Ну, а мені сказали, а він БЗ. Випадки різні, і воно, на жаль, трохи вже є таке відчуття, що ти вже десь якось звик до цього, на жаль. І це жахливо, насправді.
Чи поверталися ви в табори на Донеччині, де раніше працювали, от після бойових дій, під час бойових дій? Чи доводилось туди заходити?
Я їздив в свій рідний табір, в Яструбок, подивитися, ну, взагалі ситуацію. Я знав, ну, я кожен рік їздив туди вже після початку повномасштабного вторгнення. Після сезону літнього я там в двадцять другому був, в двадцять третьому, в двадцять четвертому році і постійно, тому що, ну, душа болить за те, що робилося, і багато приємних емоцій там залишилося, і там був класнючий табір, який я робив і в якому реалізовував свої мрії. На жаль, там, ну, більшість споруд розбита, їдальня знищена прямим попаданням, вона ще в двадцять другому році. Інші корпуси просто вони течуть вже від того, що ніхто про них не дбає. І зараз ситуація складна, знову ж таки, до Святогірська там ворог недалеко стоїть, тобто, ну, щось там робити неможливо, тому що я намагався там, один рік ми приїхали з друзями, я там залатав вікна, ми ночували, і потім прилітає, і всі вікна знову <laughs> повилітали, і то така робота, знаєте.
Коли почалися активні обстріли цього табору, адже на початку війни він ще приймав переселенців з окупованих територій, коли вже ворог наблизився впритул?
На початку війни, прямо в перший день, я заїхав в табір, ми організували е, два корпуси, в яких вже було опалення. Я готував табір до зимових змін. І позвонили представники Святогірської міськради і попросили приймати біженців. Це була перша хвиля, була Волноваха і Ізюм, звідти люди. Ну, там теж там є страшні такі історії. Там одна сім'я, вона прийшла просто вздовж Северського Донця в тапках і в халатах, а тоді були такі нормальні морози, насправді.
Ось. Є така, що виривалися двома машинами, там одна доїхала, одна не доїхала. Половина родини доїхала, половина не доїхала.
А коли довелося покинути табір через обстріли, через наступ?
Ми витримали до початку березня, а потім вже дуже низько почали літати рашистські літаки, і почалися обстріли не тіл-, не тільки міста і табора, у нас були пошкодження адмінбудівлі, і вже було відчуття, що це небезпечно.
А яка ситуація в Святогірську наразі?
Були? Зараз? Ситуація важка, працює декілька магазинів, декілька кафешок, але там, ну, закрилися відділення банку, наприклад, працюють там банкомати, відділення нової пошти працювало. Більшість мешканців виїхала, але є такі, що залишилися, тому що немає куди, або, ну, в них якісь є інші, інші мрії.
Чи плануєте ви повертатися в Краматорськ рідний?
Дуже хочеться повернутися. Я ось стосовно цього там теж ось ми спілкувалися з дружиною, там ми обговорювали це питання. Ще про це рано говорити, правда? А, але ж вона каже, ну я вже не бачу, тобто, ну, що ми там будемо робити? Там Донбас розбитий, немає роботи. Я кажу, ну, закінчиться війна, будемо думати. Ну, я хотів би повернутися, наприклад, в свій табір. Сподіваємося, будуть іноземні інвестиції в той же Донбас, щоб відбудувати щось. Звичайно, ті міста, які дуже стерті з обличчя землі, там навряд чи, але там у Краматорська, у Святогірська, у багатьох міст є шанси. І хочеться повертатися додому, звичайно.